Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Ми сьогодні в нашій студії поговоримо про актуальну тему, про яку, можливо, аудиторія не завжди добре знає і чує, але точно стикалася. Ми сьогодні поговоримо про New Age. Мене звати отець Андрій Нискогуз, я священник греко-католицький, займаюся парафіяльною молоддю. Також за фахом я є бібліст і також цікавлюся темами, пов'язаними з психологією та християнством. Сьогодні в нашій студії є психологиня Мар'яна Нискогуз. Розкажіть, будь ласка, трішки про себе, чим займаєтеся і чим цікавитеся.
Я практикуючий психолог і терапевт залежності. І для мене ця тема дуже актуальна. Я сама маю досвід, так, особистий досвід в цьому русі. І дуже дякую за запрошення в цю студію, за те, що ми будемо говорити про таку актуальну тему.
Так, тобто ми поговоримо про New Age. Що це таке взагалі? З англійської перекладається як нова ера. І навіть якщо наші глядачі не знають цього терміну, вони точно стикалися із конкретними проявами цього феномену, тому що New Age – це ціла парасолька, під якою скрито, приховано дуже багато різних практик духовних, які бачимо в мас-медіа, в Ютубі, різні гуру, які пропонують шлях духовного просвітлення, і ми можемо не розуміти, про що йде мова. І, власне, ми саме поговоримо, чому саме цей рух New Age, який є дуже широкий, але він має певні конкретні свої прояви. Так? Тому під New Age можемо розуміти цілий рух, який близько 80 років тому, так, в другій половині ХХ століття, зокрема в західних країнах і Америці, Північній Америці, в Сполучених Штатах, під впливом великого популяризації східних практик, йоги, медитацій тощо. І ми сьогодні поговоримо про те, що церква вчить про New Age, в чому цей New Age є позитивний, а в чому радше негативний. І також поговоримо про психологічну сторону і досвід New Age на практиці. Отож, які були засновники цього руху? Це я можу сказати від себе, коли досліджував цю тему, що переважно пов'язують заснування New Age із такими відомими іменами, як Блаватська, Теософка, Штайнер, антропософ німецький. Ну і не буду помножувати більше імен, їх насправді було багато. Які сучасні представники цього культу, це є Ошо, яких в книгарні ви побачите чимало книг цього автора. Також це може бути відомий Крішнамурті. Так, не буду більше помножувати. Чи можете ви назвати якісь навіть відомих зірок, поп-зірок або відомих особистостей, які, в принципі, пов'язані з New Age?
Ну, наприклад, це є Beatles, та ж славнозвісна група, це Мадонна, це також Опра Вінфрі, яка є дуже популярною не тільки там в Америці, а в усьому світі. Я ще хотіла додати, ну, є Інстаграм зараз, є великий доступ до інтернету і так звані нумерологи, тарологи, гуру містицизму, вони дуже сильно популярні. Тобто це на кожному кроці популяризується. Так само це ж музичні гурти, ці ж так, це голлівудські фільми, які оцей містицизм, окультизм якби роблять дуже привабливим. Це така дуже яскрава, приваблива обгортка, за якою криється дуже багато небезпек, які ми будемо сьогодні говорити сьогодні про них.
Угу. Добре. От, наприклад, також скажу глядачам стосовно книжок, які, на перший погляд, безневинні, і в них дійсно багато хороших речей. Ніхто не каже не йти в книгарню, нічого не читати, крім Біблії, але важливо бути озброєним і розуміти, і мати критичне мислення, бо навіть такі безневинні книжки відомого автора, як Пауло Коельо, так? Хто тільки не чув, можливо, читали, це його і «Вероніка вирішує померти», і «Алхімік». Так? І кажу ще раз, ті книги, на перший погляд, звичайні популярні книжки, але в них певні вкраплення і ідеї, які дуже так завуальовано, приховано, але підсвідомо вони просуваються в цих книжках, і тому важливо добре розуміти своє, знати як християни, якщо ми себе ідентифікуємо з християнством, що нас вчить Христос, від чого нас застерігає церква, для того, щоб навіть якщо ми стикаємося з цими навіть фільмами, книжками популярними, чи це може бути під мусом книжок про саморозвиток, навіть, знову ж таки, відомий автор, який написав «Потік», так? Про стан потоку. Теж, здавалося б, гарні ідеї про психологію, про саморозвиток, але там теж є такі маленькі, легесенькі вкраплення цих ідей New Age, які можуть становити небезпеку, чи книжка «Магії ранку» Елрода Гела. Так? Тобто там більшість може бути гарного, гарного написано, але якраз оці такі дуже приховані камені, підводні течії, про які ми сьогодні поговоримо. Отож, скажіть, будь ласка, які головні риси, які відрізняють християнство, християнське вчення від New Age, так? Тобто, які головні ознаки цього руху?
Ну, я думаю, що це більше ваша, <laughs> так? Чи відрізняється християнство?
Угу.
Я просто хочу сказати про те, що New Age, воно, це мікс, ну так, щоб простими словами, щоб глядачі могли розуміти, це мікс просто такий, як вінігрет різних філософій, це тобі і індуїзм, і синкретизм, і окультизм, і навіть там і християнство, так? І основне таке, ну, що я спостерігала на своєму досвіді, так, і спостерігаючи за іншими людьми, які в цьому русі, так, в цій філософії, то це такий своєрідний духовний нарцисизм, так? А це роздуте его. Хоча з однієї сторони его демонізується в New Age, так, потрібно позбутися свого его, але насправді основна суть – це роздувати его, це я є сам для себе Богом, я центр, якби центр Всесвіту, так? І ці курси славнозвісні тих же психологів відомих, так, які науково, наче, ну, тобто, які не підтверджуються науково, так, вони які курси випускають. Тобто, моя божественна природа, моє яснобачення, моє ангельське число, тобто фокус на его, на собі, тобто це нічого спільного з таким, ну, здоровою духовністю немає.
Угу.
Чому? Тому що важливо, крім фокусу на собі, мати фокус на Богові, так? На тому, що є вище за мене, що поза моїм розвитком.
Угу. Угу.
Тобто, насправді, це ілюзія духовного розвитку, так? Але насправді це регрес. Тому що ми не можемо бути самі для себе Богом, тому що якщо буде кожен Богом, то що відбудеться в житті, так?
Угу. Дуже дякую. Ви гарно бачите з точки зору психології, сказали про нарцисизм. Давайте я якраз додам своїх 5 копійок. От я коли цікавився цією темою глибше, докопувався, то виявляється, є окремий документ католицької церкви, який вийшов понад 20 років тому, який називається Jesus Christ, the Bearer of the Water of Life. Так? Тобто Ісус Христос, Податель, носій живої води, A Christian Reflection on the New Age, так? Тобто християнське осмислення New Age. І там якраз говориться, які небезпечні ідеї, які проникли, зокрема, з індуїзму, східних віровчень в New Age. Зокрема, ото, що ви кажете, з одного боку ніби демонізується его людське, але насправді весь культ пов'язаний з самообожненням. Ось. І одна із базових ідей індуїзму і інших східних вірувань – це є пантеїзм, що означає від грецького пан – увесь і теос – Бог. Тобто в цій ідеології, такій філософській, ти є Бог, ти дорівнює Бог, так? Тому що весь світ – це і є божество, божественний, і між людиною і Богом немає різниці. Єдина різниця, що ми цього не усвідомили. Але якщо ти прийдеш до певного гуру, і він тобі проведе певну практику медитації, усвідомлення, розширення свідомості, ти зрозумієш, що між тобою і Богом немає різниці. І будь-які обмеження – це тільки ілюзія, і тобі треба відкритися на цю таку силу, енергію, і ти зрозумієш, що ти все можеш. Так? Тобто, і зрештою, навіть якісь такі книги, які говорять про саморозвиток, вони все будують на я. Так? Тобто ти можеш, ти божественний, ти найкращий, тобі все під силу. Так? Тобто достатньо там якесь позитивне мислення мати, і все багатство, слава притягнуться, і ти станеш щасливим, ти взагалі без будь-яких лімітів. Так? І з християнської точки зору, не те, що Бог не хоче для нас щастя, але з християнської точки зору ми є творіння, ми створені Богом. І ми є залежні від Бога. Ми тільки можемо бути щасливими, коли ми будемо підключені. Так, оця лампочка, яка тут в студії гарно нам створює домашню атмосферу, вона тільки тоді здатна нести світло, коли вона є підживлена до електрики. Без неї вона просто не потрібна. Так? Тобто оця спокуса Адама і Єви бути як боги поза Богом і всупереч Богові. Так? Бог, якщо ми почитаємо святоотцівську літературу, то святі отці говорять, що метою християнського життя є уподібнитись до Бога, стати максимально похожим до Нього і подібним Йому. Але це ніколи не є самоціль, і наше «я», воно завжди має бути підлегле Богові. Тоді ми будемо щасливі, коли ми будемо Його ставити на п'єдестал наших очікувань і наших пошуків. Так, отут.
Ще хотіла просто додати, дуже відомий, до речі, дуже такий відомий фільм в Ютубі і книга «Секрет». Я не знаю, я думаю, що багато хто так, про таке, ну, нічого поганого в позитивному мисленні немає, якщо ми його сприймаємо якби з здоровим глуздом, так?
Угу. Чув про нього якраз, про позитивне мислення, так?
Але це такий надмірний покладання на твої думки, і сила думки вирішить в твоєму житті, ну, тобто в моєму житті чи в комусь все, що завгодно, так? І я ще хотіла так само Крім цього, додати, що це ж так званий духовний туризм такий. В чому річ? Тобто поверхневість, так, оцієї філософії є поверхневість, тому що ти навіть не можеш заглибитися так детально в індуїзм, наприклад, там, чи буддизм, ти береш потрішки, так, не заглиблюючись, так, і при цьому викривляючи сенс, так, сенс цього першочергового, цієї якоїсь там практики чи філософії, так? Тобто це така своєрідна маніпуляція різними <laughs> філософіями, так? Підлаштовуючись їх під свої бажання та потреби, так? Які в людини є. Це вкрай важливо розуміти. І що ж я хотіла додати в тому, що це такий, ну, для мене як духовний Макдональдс, так? Тобто це, на перший погляд, вона насичує, так? Швиденько мої бажання, мої потреби, але в довготривалій перспективі користі, так, якби немає, так, а ще і наслідки має, так як ми.
Угу. О, дуже гарно ви сказали, я би хотів якби підсумувати. От ми перше сказали, перша ознака New Age – це коли вся ідеологія, весь оцей рух, він базується на я, на самовозвеличенні, так, я в центрі того всього, не Бог.
Угу.
Друге, якраз оце магічне мислення. Під магічне мислення ми маємо на увазі, не обов'язково навіть, що йде мова безпосередньо про таро, астрологію, але сам підхід бачення, що є якась секретна інформація, є якась окрема людина, техніка, і я її використовую, цю вищу силу, для своїх потреб. <clears throat> Тому що духовне життя – це боротьба. Це про боротьба з пристрастями, це перемогу над собою. І цей шлях, ну, важкий, цей шлях смирення, долання себе, аскези, і він, ну, для зрілих людей так призначений, вдовгу потрібно цим користуватися і йти до Бога важко.
Угу.
А тут ніби тобі пропонується дуже конкретна техніка, слова, і ти їх використовуєш, і ти дуже швидко так в турборежимі, так знаєш, як в нас є, наприклад, там англійська за там, 12 днів, або, і ти ми прекрасно розуміємо, що англійською ніхто не вивчить за 12 днів.
Угу.
Це гарний бізнес, який будується на таких бажаннях, все швидко і легко.
Угу. Угу.
І те саме, так? Тобто є якась конкретна дуже техніка, і ти нею бац, і ти вже на вершині, ти вже все можеш, ти вже все здатен, так, ти на п'єдесталі.
Угу. Тому що це насправді комерційно, тобто це великий прибуток приносить людям, які цим займаються, так звані гуру. Так, якби один з яких дуже там відомий, це є Стівен Блінкцер. Ну, точно не пам'ятаю, ну, тобто ім'я, не буду, можливо, в кінці ми там прикріпимо, так, про нього. Він заробляв там дуже багато тисяч доларів в місяць завдяки своїм там чародійним технікам, так, які взагалі нічого спільного з таким здоровим мисленням не мають, але якщо з точки зору ще духовності, то важливо що дійсно духовність New Age – це втеча від реальності, така як ескапізм називається, так? Так, escape, я втікаю, так? Тобто я втікаю від чогось для мене неприємного, для чогось для мене непривабливого, так? І ще така суть в тому, не суть, а дуже багато практик, власне, New Age, на чому вони покладаються? Медитації, мантри, тарологи, різні кристали зцілюючі, енергія. Тобто, і багато магазинів культивують це, так? Культивують ці речі. Але дійсно духовність – це є багато різних почуттів. Це є відмова від свого его, так? Це є і боротьба, і біль, так? І трансформація. А в New Age вона цього всього уникає. Фокус тільки на чомусь приємному, вищому я, так? І це, власне, відхід від реальності. Ну, тому що насправді в New Age дуже багато і спілкування з інопланетянами, там, і ченелінг, там дуже багато різних.
Я хотів, до речі, додати, так, ми вже сказали про самообоження як елемент, магізм, як бажання мати якусь паличку, виручалочку, якісь конкретні слова і швидкі техніки, які тебе якраз про комерційну сторону, так? Знову ж таки, воно може інколи навіть закрадатися в християнство. Це для нас є такий дзвіночок певний перестороги, коли, наприклад, якийсь духовний наставник чи вчитель, чи навіть священник міг би казати, ви до лікарів не ходіть, так? Та вся традиційна медицина, вона нічого не допомагає, таблетки не їжте, от прийдіть, я там помолюся, або купіть там якийсь хрестик і так далі. Тоді вже цей навіть хрестик, який не є злим собі, він перетворюється, ну, на сприйняття як дійсно того магічного кристалу, який тебе сам автоматично лікує. Так? І тому треба бути дуже обережним, бо як ми маємо якісь проблеми так, з здоров'ям, стосунками і так далі, то з точки зору церкви людина складна. Так? Ми маємо сторону духовну, тілесну, психологічну. Тому коли ми маємо духовні проблеми, ми йдемо до священника, психологічні ми йдемо до фахового психотерапевта, якісь проблеми з здоров'ям ми йдемо так до лікаря. Ясно, що буває, що дійсно людина переживає духовний досвід і зцілюється, так? Дійсно має якусь проблему в тілі, і дійсно Бог зціляє, але щоб воно сприймалося так, що є якісь магічні слова, місця, речі, які точно змусять Бога тебе зцілити, і треба просто це дізнатися або заплатити відповідній людині, яка це може зробити точно. Це вже таке оце магічне сприйняття Бога, яким можна керувати. Так? Тобто.
І що ще вкрай важливе сказати, що коли ти погружаєшся, так, ну, тобто це наче виглядає безобідним таким, просто я йду в це. Але Лавей, цей адапт сатанізму, він навіть в своїх книгах, в своїх роботах писав про те, що нью-ейджери вкрали у них певне вчення, так, певні знання і використовують їх з маскою добра, світла і любові. Ну, чому люди насправді приваблюються, та вони не підуть в демонічне, так, якщо воно будуть говорити про це, так? А воно ж прикривається Богом, світлом, любов'ю, вищим я, духовним просвітленням, але насправді це користується чим? Основа це є окультизм, так? І джерело окультизму ми всі знаємо, що це має демонічну таку якби природу, і, можливо, ви там скажете про те, що навіть в Біблії є слова про те, що, як не дивно, буде сатана приходити під видом ангелів світла, так? Що зараз, власне, ці культи гуру, так, і тих вищих містиків.
Ну, так, дивіться, наприклад, коли ми там дивимося в інтернеті якісь дописи чи відео, і ці люди, які гуру чи якісь астрологи, тарологи, вони що, люблять прикриватися християнською атрибутикою. Там може бути ззаді ікона, вона там навіть може молитися, хреститися, хрестик на грудях і так далі.
Угу.
І цим ніби, ну, аудиторію заспокоюється, так, кажуть, ну вона в принципі що? Та людина молиться, вона це біла магія, так? Треба, по-перше, чітко зрозуміти, що з християнської точки зору не існує.
Угу.
Ясно, що <laughs> є якби ступінь проникнення в це зло, ну, здавало бися, біла магія, вона безневинна, але сам корінь, сам принцип нездоровий, так? Тобто навіть якщо в благих цілях я використовую магію, все одно це вже перший ступінь на шляху до нездорового сприйняття Бога. Тому, коли людина там пропонує за певний тариф, що вона вирішить твої проблеми, ну ніколи навіть, коли до мене приходить людина з проблемами, як до священника, я їй не скажу, от ви мені там таку суму, а я точно оце вам що, вирішу.
Угу. То навіть і за суму, це, тобто немає гарантій насправді.
Це вже нездорове. Та, тобто ми надіємося, уповаємо, що Господь, якщо його воля, зцілить, допоможе, але ми ніколи не можемо ультиматумом, ми не є, знаєте, якимось контактерами, які точно знають якісь певні формули, магічні якісь закляття, молитви, які подіють і змусять Бога вирішити. Це так, сам принцип, він нездоровий в корінь. Ну і ще на завершення хотіло би сказати такі речі, навіть якщо люди, які, ну, піддадуться впливу оцих модних вчень, східних і так далі, навіть якщо там не йде мова про безпосередню магію, астрологію, все одно тут є певна небезпека, бо ми, християни, віримо все-таки в виключне значення для нас Христа. Він є каменем, підвалиною, на якій ми будуємо своє життя. Тому Біблія має чимало уривків, які говорять, де Христос говорить чітко про себе, що через мене є спасіння. От, наприклад, люблю цей уривок, де Ісус говорить, що ми всі знаємо, я дорога, правда і життя. Так? І після цього сказані слова, що ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Так? Тобто, що Христос є той, хто нас до Бога веде. І небезпека цих рухів, які говорять, що можна і поза християнством, є альтернативні, обхідні шляхи. Так, що істина, ось, до речі, ще одна ознака Нью-Ейджу – релятивізм, тобто відносність, що всі, Бог один, якась вища сила одна, але можна різні шукати способи і можна по-різному собі, як до вершини гори можна йти різними маршрутами, так, в принципі, кожен в своїй релігії спасається і тому розмивається, не обов'язково бути християнином тоді, не потрібно і дуже проповідувати комусь щось.
Рамки розмиваються, просто я ще хотіла, це дуже важливо, розмиваються рамки добра і зла.
<clears throat> Так.
Ось це дуже небезпечно, тобто є дуже багато правд, ну, тобто багато істин може бути, так?
Так, ніхто не може, так, ясно, що ніхто не є носієм повноти істини, але казати, що правда всіх різна, ти так сприймаєш, я так, і тут розмивання якихось об'єктивних правд і істин.
<laughs> Ага.
Ну і ще, наприклад, Ісус говорить, що я двері, і хто увійде через мене, спасеться. Так? Тобто і ці трепетні слова, <clears throat> коли говорить Ісус, що так, в Євангелії від Івана говориться, що так Бог полюбив світ, що Він віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, спасся. Так? Ну, бо якщо можна знайти якогось гуру, якусь практику і нею самоспастися, тоді виходить, що ну, Христос даремно вмирав на хресті, даремно Він нас так полюбив до хресної жертви, і ця жертва, ну, не обов'язково, значить, і не така важлива. Ось тут важливо чітко розуміти, знати християнське вчення, і коли ми читаємо книги, дивимося фільми, вміти це фільтрувати, критично осмислювати, де певні моменти можуть йти всупереч з тим, що вчив Ісус і застерігає нас церква. Дякуємо за участь і таку гарну бесіду, інтерв'ю і розмову про New Age. І сподіваємося, що наша розмова була цікавою і корисною для глядачів. Слава Ісусу Христу!